Щодо моєї зустрічі з блогерами. Я дуже люблю наш час, час хайпу, і, безумовно, в сьогоднішньому часі можна достатньо просто перевірити будь-яку інформацію, але між тим, кому ж хочеться перевіряти, тому давайте все ж таки певні акценти розставлю, і тоді буде все зрозуміло. Перше, найголовніше. Жодних нагород, взагалі ніяких, жодних відзнак, нічого і близько не було. І навіть думки не було про це, тому що це була зустріч не про відзнаки, а виключно про роз'яснення. Зараз перейдемо до другого пункту, але ще раз повторю, просто щоб десь зафіксувати, може десь на підсвідомості зафіксувати, тому що, будь ласка, це ж дуже просто перевіряється, хто, що і які нагороди колись десь у якихось відомствах отримував. Але між тим, на цій зустрічі жодних нагород, ні за яких обставин. Третій раз повторю, тому що мені видається це важливо, це дуже важливо. Жодних нагород не було. І не може бути, тому що моя принципова позиція, і публічно неодноразово я про це говорив. Сьогодні нагороди мають отримати виключно військові. Багато нагород, всі нагороди, які в нас є. І волонтери. Щирі волонтери. Всі інші ніяк. І не до мене. І точно ця зустріч не про відзнаки. Ще раз, ця зустріч не про відзнаки, а про роз'яснення. І тому другий пункт дуже важливий. Щодо того, яких блогерів я збираю, тому що це одна з зустрічей, і буде багато зустрічей, тому що є різні аудиторії. Світ не ідеальний, на жаль, не всі так розуміють природу цієї війни, як багато хто з вас. А декому треба пояснювати, відповідати на ті ж самі питання, говорити про одне і те ж саме щодо природи цієї війни. І це важливо аудиторії різні, мільйони людей, які можуть не до кінця розуміти, що відбувається. І тому завдання в мене не просто говорити з тими, хто на одній зі мною мові розмовляє, а говорити зі всіма і пояснювати складні питання в складних аудиторіях, і брати для цього будь-яких блогерів для того, щоб пояснити і їм в тому числі, що таке Україна, що за природа у цієї війни, чому ми маємо цю війну виграти, чому Крим – це Крим і це Україна. Назавжди і завжди такою була. Це ж очевидно, правильно? Це ж очевидно, що я маю працювати з різними аудиторіями і пояснювати, що відбувається. І навіть якщо ці аудиторії вчора говорили щось інше, але це ж аудиторії наші, і вони, може, не до кінця все розуміють. І, може, в тому і є моя праця, щоб пояснювати якісь принципові моменти. І останнє. Використовуйте, будь ласка, можливість перевірити будь-яку інформацію. Це ж дуже просто. І тому, повторюсь, ніяких нагород. Це неможливо. За жодних обставин. Бо я не про нагороди, а виключно про роз'яснення до кінця цієї війни. Дякую.